Коментарі черкаських мавп. Нікіта Руслов. Скажіть, будь ласка, перші враження після гри, що вдалося, що стало основною причиною поразки, на вашу думку?
Ну, в нашому випадку поки що в всіх іграх, сказав би, причини поразки доволі таки однакові. Глобальні помилки, від яких ми намагаємося здихатись. Саме такі фундаментальні речі, з яких все починається, це перш за все боротьба на власному щиті. Дуже часто в іграх, мабуть, в кожній грі ми програємо власний щит. Ми над цим працюємо, можу сказати, що трішки краще, але все одно недостатньо добре, все одно це приносить нам багато проблем, тому працюватимемо і надалі. І окрім підбору, мабуть, якість того, як ми ведемо себе з м'ячем, не досить гарна якість прийняття рішень в нападі. Там, де треба атакувати, можливо, ми десь не беремо на себе, там, де не треба, беремо зайве. Треба навчитись знайти цей баланс і продовжувати працювати, не опускати голову, чемпіонат лише починається. І незважаючи на рахунок, там, вчорашній, сьогоднішній, там доволі велика різниця. Я сказав би, що десь в якихось моментах ми бачимо результати нашої роботи, ми потрішки починаємо прогресувати, починаємо ставати на ноги, тому я сподіваюся, я думаю, насправді не просто так, не безпідставно, що надалі у нас все буде краще.
Можна уточнити з приводу триочкових кидків? Вчора, сьогодні це не той відсоток, який хоче мати черкаські мавпи, ви персонально. Що це? Брак тренування, можливості 5 на 5 навіть зіграти у вас немає на тренування. Що впевненість? В чому проблема?
Це однозначно не брак тренувань, не брак роботи на тренуваннях. В нас вистачає людей, як ви кажете, для роботи 5 на 5 на тренуванні, так. Але це все ж таки набуття цієї впевненості, набуття все-таки пошук правильних рішень для атаки, для кидку. Тобто від правильних рішень ти отримуєш і впевненість, і заряд, і, звичайно, влучаєш краще. Тому я б не сказав, що, мабуть, там причина, що десь у нас там за погані фізичні кондиції ми досить таки прибавили в цьому аспекті. Тому я думаю, і покращення у відсотку влучань теж не за горами.
І запитання до вас, які у вас амбіції, цілі, ну, сподівання, зрозуміло, що зараз російсько-українська війна, від цього ще багато залежить, але 3 на 3. Тому що, ну, наприклад, Антон Мусієнко, він, як і ви, грає 5 на 5 зараз, але хотів би і 3 на 3, там не втрачати тонус і повертатися. Які у вас сподівання на 3 на 3 або амбіції, бажання, не знаю?
Ну, звичайно, все залежить від ситуації. Насамперед, низький уклін Збройним силам України. Завдяки їм ми маємо змогу грати не в 3 на 3, але маємо змогу проводити чемпіонат 5 на 5, тобто нічого не було б можливо без їх зусиль. А стосовно 3 на 3 у перспективі покаже час. Зараз ми там, де ми є. От я, Антон Мусієнко, звичайно, є свої складнощі перебудування на баскетбол 5 на 5 трішечки, але все ж таки в нього краще трішки виходить, ми бачимо так, але я думаю, питання з баскетболом 3 на 3 не закрите, час покаже, а зараз концентруємося на власній команді, на роботі, на тому, щоб ставати краще, і сподіваємося, що і відсоток буде такий, як треба, і кількість відскоків таких, як треба нам, а не супернику, і сподіваємося і працюємо для того, щоб все було якнайкраще.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер черкаських мавп Георгій Ступенчук. Тренере, ваші емоції і одразу питання, скажіть, будь ласка, чи вплинуло те, що ви вчора грали на гру о 17:00 і сьогодні о 13:00 вже наступна гра? Чи вплинуло це на результат?
Емоції переповнюють, тільки не в тому порядку, що повинні бути. А то, що грали вчора ввечері, сьогодні, вони професіонали, вони повинні вміти восстанавливатися після любої гри. Є доктори, є масажисти, які працюють з ними, поэтому тут нема питань. Якщо вспомнити, припам'ятати раніше баскетбол, грали по дві гри завжди. Одна була ввечері у 7 часов, друга могла початися і в 10, і в 11. Нічого, не повмирали. Ну, а що касаємо цієї гри, ну, лава запасних Дніпра оказалась набагато краще нашої. Нема ротації. Всі бачать, що нема ротації, той поломаний, той спина, той ще щось, якісь пригоди приключаються завжди. Капітан правду сказав, що на тренуванні нас не буває 5 на 5, немає шансу пограти, нормально щось відтренувати, скажімо так, якісь взаємодії. 3 на 3 на тренуванні – це не баскетбол. Навіть 4 на 4 це дальньої подстраховки в тебе нема, скажімо, а від неї залежить дуже багато. Потому що остається? Далі працювати, як є, в яких умовах ми є, в таких умовах всі команди грають, тільки треба привчити себе працювати на грані. Раз в тебе нема заміни, і ти знаєш, що ти один в цій позиції, треба грати до кінця. Старатися, во всякому случаї, і відпрацьовувати по повній. Опять сьогодні кучу подборів програли, і це дуже, дуже велика у нас проблема. Віддаємо дуже багато ми віддаємо атак своїх. І працюємо тяжко у защиті, у захисті працюємо тяжко.
Після цих подборів нема концентрації, тіряємо гравців. Ну, праці от вище криші просто.
Дякую, тренер, успіхів вам.
І вам дякую.